Казка «Принц та чарівниця». У тім краю, де, надивившись на людське горе, сонце спати лягає за море, розкинулось велике царство. Жив у тім царстві цар з царицею. Обоє вони були вже в літах, а дітей не мали, і тяжко журилися, що не буде кому їх, стареньких, доглянути. Посідали вони якось та й заплакали, плакали, ридали, свою долю проклинали. А в той час у їхньому краю ходив старий пустельник, який умів бур'янами й травами людей лікувати. Прийшов він до царського двору. Цар з царицею почали скаржитись йому на свою долю, а він став перед царицею та простягнув їй кетяг винограду, який приніс з крутої кришталевої скелі, що стоїть під самим сонцем. «З'їси цей виноград, — сказав пустельник, — у тебе народиться син». Ніби сонце царю душу зігріло, захотілося йому жити й жити. Гукнув він своє військо, зібрав мисливців і поїхав на полювання. Багато вполював дичини, але так захопився полюванням, що не помітив, як переїхав межі своїх володінь. Доїхав цар з військом та мисливцями до незнайомого замку, що стояв на високій горі. Обійшов його із слугами довкола, саме каміння та каміння, ніде живої душі не видно. Збагнувши, що він не в своєму володінні, цар сказав воякам і мисливцям: «Поїдемо назад». Рушили вони назад, але довкола з'явилися круті урвища. Кинулись шукати, де можна було б спуститись, але такого місця не знайшли. Так минув день, другий, не стало у них їжі. Просиділи вони голодні й третій день. На четвертий ранком глянули, на мурі замку чудовище походжає туди-сюди.
Гляньте, ваша величність, сказали слуги цареві. Це ж чудовище, злякався цар. Не займайте його. Чи не скаже твоя мерзенна темність, у чому ми провинилися, що ти не даєш нам дороги? Я вас не заганяв сюди, самі прийшли, сказало чудовище. То зроби ласку, твоя нікчемність, випусти нас, почав казати цар. Гаразд, царю, але якщо пообіцяєш мені подарунок. Який? Подаруй мені те, чого ти не бачив і не чув у своєму дворі, і я вмить вас випущу. Подумав цар, але не міг догадатися, про що каже чудовище. А бажання вирватись з проклятого замку було таке велике, що він відповів: Гаразд, подарую. То напиши мені грамоту, сказало чудовище. Покликав цар письменного слугу. Той написав царську обіцянку. Тільки чудовище отримало грамоту, цар із слугами зраділи й рушили додому. А коли цар увійшов у палати, довідався, що в цариці народився син. Дуже втішився батечко. Хлопчика назвали Дафіном. Ріс він не по днях, а по годинах. Цар з царицею дивились на нього, як дивляться соняшники на схід сонця, все доглядали його та голубили. За все життя не мали такої радості, як тепер за день. Але як цвітуть квіти навесні від сонця і тепла, так і в'януть вони восени від морозу. Якось приходить до царського двору чудовище і просить віддати йому Дафіна. Цар з царицею не встигли й слова промовити, як чудовище схопило хлопчика і щезло. Дафін навіть не міг розглянути, якими шляхами несло його чудовище до своєї господи.
Примусило воно хлопчика багато працювати, не давало йому сну ні спочинку. Хоч і страждав Дафін, але любив навчатись усьому, дуже захоплювався ремеслами, легко навчився розуміти мову птахів і звірів, навіть маленьких комашок. Одного разу пішло чудовище у чужі краї, і Дафін залишився сам. Працюючи, захотілось йому трішки присісти коло тополі. Коли чує, сідають три пташки на верхів'я тополі і говорять між собою. Гляньте, сестриці, каже перша, це відпочиває богатир, який народився за межами володінь чудовища. Коли б він знав про горе старого араба, який сто вісімдесят років черпає воду з криниці і виливає на долину. О, коли б він знав того араба, то пішов би і визволив би його. Дафін, підвівшись, запитав, а в яких краях страждає араб? Іди долиною три дні й три ночі, знайдеш, сказали пташки. Вирушив Дафін у дорогу, йшов долиною, не спочиваючи, і на світанку четвертого дня опинився біля великого озера, якому кінця й краю не видно. Під горою побачив криницю, біля неї діда, який черпав журавлем воду. Дід був такий старий, що аж шкіра на ньому висохла. Щасти вам в роботі, дідусю. Дякую. Нащо так стараєтесь? Чи не хочете вичерпати усю воду з криниці? Ой, юначе, це прокляття чудовища впало на мою голову. Він прирік мене довічно лити воду з криниці в озеро. А ти хто такий? Я з іншого краю, дідусю. Мене вкрало чудовище, і я не знаю, як вибратися з нього володінь, як врятуватися від нього. Дід сів на цямрину і, подумавши, сказав: Ти зможеш врятуватися тільки з Венерою, молодою дівчиною, яку володар приніс із-за морів, з тридев'ятої землі й хотів навчити її чинити людям зло. Тепер вона має силу чудовища, але її серце лишилося чисте й світле. Йди на той берег озера і чекай, поки вона прийде туди купатися. На берег вона покладе пір'їнку, ти її візьми і тікай. Тільки не оглядайся, бо буде тобі погано. Бажаю вам визволитися. Коли вдасться втекти з Венерою, щасливо будете вік жити. Зрадів Дафін і пішов на протилежний берег, заховався біля того місця, де мала купатися Венера, і сидить тихо. Зоря гарна, коли сходить у погідному небі, але краща була Венера, коли йшла горою до озера. Широким берегом дівчина йшла, ніби чарівна лебідка пливла. Зупинилась вона на березі і, торкнувшись води, стала білим лебедем. Почала купатись, бити крилами по хвилях так гарно, що не можна було відвести очей. А Дафін підкрався, взяв пір'їнку і кинувся тікати. Вийшла на берег Венера, побачила, що нема пір'їнки. Тривожно забилося її серце, глянула довкола, помітила Дафіна й побігла за ним. Щоб зупинити його, почала співати, кликати його в пісні, але він біг, не чуючи під ногами землі. А Венера співала: «Гей, Дафіне, почекай, гей, Дафіне, не тікай, молодий і гарний, молодий, вродливий, не тікай від щастя, будеш ти щасливий. Озирнися, подивися та зі мною подружися». Дафіна долала втома. Дуже хотілося глянути назад, але не глянув. Біг до арабової криниці. Коли дід поклав йому руку на плече, прийшла Венера.
Повернув він їй пір'їнку. Старий араб благословив молодих на щасливе життя. Потім молоді щиро подякували дідові й хотіли було йти, але Дафін, згадавши розмову пташок на тополі, сказав: «Будьте, дідусю, вільні від чудовища!» Тієї миті дід араб зник, ніби крізь землю провалився, не стало ні криниці, ні журавля, тільки буйна трава захвилювалася навкруги, а Венера посмутніла й каже Дафінові: «Ми не зможемо вийти з цього краю, поки не випросимо дозволу в чудовища. Піди до нього, попроси за себе й за мене». Пішов Дафін через яри, долини, через круті гори й скелі до чудовища замка. Увійшов у хороми й каже: «Добрий день, мерзенний!» «Добрий день», – відказав той і запитав: «Чого, нікчемо, ти прийшов до моєї господи?» «Хочу випросити в тебе Венеру. Коли зробиш те, що звелю, візьмеш її, а ні, прощайся зі світом. Кажи, нечистий, зроблю все, що звелиш. Прийди до мене увечері». Прийшов Дафін увечері до нечистого. Той вийшов на двір, показав рукою на захід і спитав Дафіна: «Що ти там бачиш?» «Край землі», – відповів юнак. «А на півдні те саме. Отож, як хочеш взяти вестру, то все це поле з одного краю землі по другий мусиш за ніч зорати, засіяти пшеницею, пшениця мусить вирости, маєш її вижати, скласти в копи, провіяти, змолоти й до схід сонця, принести мені свіжий хліб на сніданок». Тяжко застумував Дафін і, поки не стемніло, пішов до Венери і почав скаржитися. «Не журися, все як слід буде», – заспокоїла його Венера.
Глянула вона понад гори, свиснула із усієї сили. І тут, де не візьмись, взявся троль. Венера покликала його до себе й наказала: до ранку мусиш зорати землю, що розкинулась від замку найнечистішого на захід і на південь, засіяти ріллю пшеницею, вижати пшеницю, змолотити, змолоти і до схід сонця принести мені свіжий хліб. Зрозумів? Так, так, вигукнув троль і взявся до діла. Все в руках його кипіло. Почав орати, боронувати, сіяти. Дуже швидко виріс чудовий лан пшениці. Перед світанком пшениця достигла. Почав швидко жати, молотити, поніс до млина і ранесенько приніс Венері свіженький хліб. Узяв Дафін хлібину на білий рушник і поніс до нечистого. Виконав я твоя никчемність, твоє веління, ось хліб. Глянуло чудовище на захід і на південь, та й засмутилося. Сказало, що віддасть Венеру, тільки треба завтра прийти і впізнати її між дівчатами. Гаразд, сказав Дафін і пішов, усміхаючись від радості. Ти чого всміхаєшся? Спитала його Венера. Так чудовище сказало, що я тебе візьму. Дорогий Дафіне, тут плакати треба, а не сміятися. Завтра ти мусиш мене впізнати серед ста десяти дівчат, точнісінько таких, як я. Як же ти впізнаєш? Хай їх буде стільки, як листя на деревах і трави на землі, все одно тебе впізнаю. Краще послухай, що я тобі скажу. Глянеш усім тим дівчатам в очі, котрої побачиш сльозу, ту і бери. Другого дня пішов Дафін у палац. Чудовище привело багато дівчат, і всі вони були схожі одна на одну. На котру не гляне Дафін, вона здається йому Венерою. Дивиться, дивиться і не може справжньої Венери впізнати. Дівчата були, як пшениця на лану, де не можна колосок від колоска відрізнити. Раптом Дафін побачив в одної на очах сльози. Оце вона! Радісно скрикнув витязь.
Чудовище зрозуміло, що Дафін з Венерою змовилися, виштовхнув їх із палацу і зачинив у темниці. У темниці було темно, тільки крізь маленьку щілинку пробивався один промінець сонця. Спершу засумували хлопець і дівчина, а потім Венера взяла свою пір'їнку, кинула її, і вони зробились малесенькими комарями та й вилетіли крізь щілину на двір, полетіли разом понад гори та долини. Довідалось про те чудовище, витріщило очі і, побачивши їх у долині, за стрімкими кручами, за лісами дрімучими, послало за ними погоню. Цією погонею були маленькі монстрики. Він наказав їм суворо догнати Дафіна й Венеру та повернути їх назад. Як скажені кинулися ті монстрики за втікачами, мчали швидко, як блискавка, аж вогонь пашів з їхніх ніздрів. Мені в спину пече, каже Дафін. Венера оглянулася. Це нас погоня настигає. Що будемо робити? Не бійся, Дафіне, я зараз стану великим садом, а ти зробишся старим садівником. Коли прибіжать до саду і запитають тебе про нас, скажеш, що проходили тут хлопець і дівчина, але дуже давно, ще тоді, коли ти сад садив. Венера зробилася великим садом, поміж деревами походжав старий-престарий садівник. Поприбігали до саду монстрики і, задихаючись, почали питати садівника. Чи не проходили тут хлопець і дівчина? Проходили, тільки дуже давно, тоді, коли я садив ці дерева, а з того часу нікого не бачив. Почувши таке, монстрики здивувались і повернулись назад. Твоя нечестивість, сказали вони чудовищеві. Ми були там, куди ти нас посилав, але зустріли тільки старого садівника, який працював у своєму саду. Ех ви, та то ж був Дафін із Венерою. Зробилися садом. Біжіть знову і впіймайте їх. Помчали вони знову швидше та швидше, як скажені. Вогонь летів аж із їхніх пащ і ніздрів.
Дуже мені в спину пече, поскаржився Дафін. Венера оглянулась і побачила монстриків. Нас наздоганяють. Зараз я зроблюся ланом пшениці, а ти старим дідом, який збирається жати врожай. Гаразд, каже Дафін і вмить стає дідом із серпом у руці, а біля нього колишеться лан стиглої пшениці. Зірвав він колосок, розтер у долонях і не встиг глянути на зерно, як погоня вже поряд з ним. Скажи, діду, чи не проходили тут хлопець і дівчина? Бачив, проходили, але це було тоді, коли я пшеницю сіяв. Знову повернулася погоня назад. Ваша нечестивість, поклонившись в ноги чудовищеві, сказала погоня. Не догнали ми їх. Зустріли в дорозі діда, що йшов жати пшеницю. Він сказав, що бачив двоє молодих тоді, коли як сіяв свій лан. Ех ви роззяви! Розсердилось чудовище. Це ж дідом зробився Дафін, а Венера ланом пшениці. Стало чудовище дуже гніватись, гнівалось, гнівалось, і від тої люті луснуло. І простелилась Дафінові та Венері світла дорога. Ішли вони раді та веселі понад морем, через гори, через тридев'ять земель, і опинилися в тім краю, де народився Дафін, де старий цар з царицею горювали та плакали за нещасним сином. Відколи вони лишилися без Дафіна, їхні очі від сліз не висихали, уста веселих слів не вимовляли. Дожили батько й мати до світлого дня, не думали, не гадали Дафіна побачити. І от він вернувся, став перед ними. Ніби сонце зійшло серед темної ночі, і широке небо просіяло в його промінні. Так радість осяяла обличчя батька й матері. І зразу ж почалося гучне весілля. Люди гуляли, веселились, Дафіна й Венеру вітали, щастя, радості їм бажали. Я теж там була, мед, пиво пила.
Може, й сиділа б там досі, але треба було цю казку вам розповісти. Отож я верхи на колесо сіла, понад світом полетіла, про весілля вість подати, цю казку розказати.